Що варто відмітити, що до 39 року до нашої ери Антоній вже був досить багатою людиною. Він був царем на своїй території, де він правив, яка була під сферою його впливу. І в 39 році тріумвіри, Лепіда майже ніхто не запитував його думки, а ось Антоній і Октавіан вступили в переговори з Секстом Помпеєм. Це було зроблено для того, щоб підтримати війну проти парфян, які були більшою загрозою на той час, ніж сам Секст Помпей, ворог Октавіана і Антонія. Антонія була досить серйозна проблема на сході, і це проблема з парфянами, які наступали на східні рубежі і наступали досить серйозно, так як вони захоплювали місто за містом і розширювали сферу свого впливу, маючи непоганих союзників. Коли був заключений мир з Секстом Помпеєм, Антоній вирушив в Грецію, де почав підготовлювати армію для того, щоб воювати із Парфією і її союзниками. Поки Антоній вів безуспішну війну з парфянами в Сирії, адже парфяни це були досить серйозні противники, Октавіан воював із Секстом Помпеєм. І тут у них виникла нова суперечка. Антоній бажав допомогти Октавіану в його більш-менш успішній війні з Секстом Помпеєм і хотів мати свій вклад у цій перемозі. І тому відправив, як кажуть, 300 кораблів Октавіану на допомогу. Це Антоній відправив. Октавіан, будучи гордим і не бажаючи ділити свою перемогу із Марком Антонієм, відмовився від цих кораблів. Антоній зрозумів, що Октавіан хоче тягнути одіяло на себе, і почав ображатися знову на Октавіана. Тобто у Марка Антонія і Октавіана знову виникли суперечки, можна сказати, майже безпідставно. Антоній заключає мир із парфянськими воєводами, парфянськими союзниками, невеличке перемир'я з Парфією і готується знову до війни з Октавіаном. Але на цей раз дружина Антонія, Октавія, сестра Октавіана, владнала цей конфлікт, і між ними був підписаний новий договір, де Антоній відправляв Октавіану 145 кораблів, а Октавіан відправляв Антонію 21 тисячу піхотинців. І таким чином вони обмінялися взаємною допомогою для війни із своїми ворогами. Антоній для війни зі східними ворогами парфянами, а Октавіан для війни із Секстом Помпеєм.